Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Дуже часто в житті виникають такі проблеми, для розв'язання яких бракує якихось даних, якихось чисел. Тоді людина починає шукати потрібну їй інформацію. Сьогодні ви опинитеся в таких умовах, коли і вам бракуватиме даних для відповіді на запитання задачі. І ми будемо вчитися виходити з цієї ситуації різними способами. Зараз відкрийте, будь ласка, свій зошит в клітиночку, запишіть сьогоднішнє число, а далі на новому рядочку запишіть наступні результати. Щоб записати цей результат, потрібно обчислити вираз. сорок відняти десять, сімдесят відняти десять, двадцять відняти десять, дев'яносто відняти десять, десять відняти десять, шістдесят відняти десять. Поставте відео на паузу та, не поспішаючи, виконайте це завдання, після чого ми обов'язково перевіримо. Ну що ж, сподіваюся, вам вдалося обчислити ці вирази і записати свої відповіді. Давайте перевіряти. тридцять, шістдесят, десять, вісімдесят, нуль, п'ятдесят. Скажіть, у нас співпали з вами результати? Попрацюємо із задачею. Задача звучить так. У сусідки є дев'ять гусей і курей. Скільки всього гусей і курей у сусідки? Діти, скажіть, про що ця задача?
Про гусей і курей. Скажіть, які числові дані, які числа вам відомі? А яке запитання в нашій задачі? А що цікавого ви могли помітити в умові нашої задачі? В цій задачі не вистачає, бракує числового даного. Невідомо, скільки курей. І що ж нам робити? Ми не можемо дати відповідь на запитання нашої задачі, скільки всього гусей і курей, коли не знаємо друге числове дане. Доберіть зараз будь-яке числове дане. Скільки ж курей могло бути у сусідки, скажіть? Що ж, напевно, кожен із вас обрав різне число. І що ж робити? Якесь виникає непорозуміння. Виходить, що незручно за власним бажанням обирати пропущене числове дане. Ну, давайте спробуємо таким способом. Наприклад, я обрала, що курей буде дві курочки. І записала своє числове дане, а ви могли придумати власне числове дане. Давайте подивимося, як обчислити цю задачу. Щоб знайти, скільки всього гусей і курей, нам потрібно об'єднати дев'ять гусей і дві курки. Тобто дев'ять додати два дорівнює одинадцять. одинадцять птахів у нас, і відповідь всього одинадцять гусей і курей. Начебто задача розв'язана вірно. Але ж ви могли вибрати не двійку, а, наприклад, троє курей, семеро курей. У кожного було б різне числове значення. І не дуже зручно за власним бажанням обирати пропущене число. Давайте подумаємо, як нам знайти інший вихід з цієї ситуації. Давайте ми з вами подивимося. Ось ця задача, яку ми з вами розв'язали тільки-но, це проста задача, бо вона розв'язалася всього однією дією. дев'ять додати два дорівнює одинадцять.
Зараз ми з вами подивимося на додаткову умову. Додаткова умова в нашій задачі звучить так. Курей на два менше, ніж гусей. Тобто наша задача з вами буде звучати так. У сусідки, у нашої, було дев'ять курей, дев'ять гусей, перепрошую, а курей на два менше. І питання, скільки всього гусей і курей у сусідки? Давайте подивимося. Ось наша Оля, дівчинка, записала короткий запис до цієї задачі. Гусей дев'ять, курей невідомо, не сказано одразу скільки, але сказано на дві пташки менше. Питання у нас звучить так, скільки всього гусей і курей разом? Тому Оля об'єднала курей і гусей фігурною дужкою і поставила знак питання. Діти, погляньте. В нашому короткому записі скільки знаків питання? Два. Отже, наша задача буде складатися з двох дій. Чи можемо ми дізнатися, ось цей рожевий знак питання, скільки всього курей і гусей одразу? Ні. Бо ми не знаємо, скільки курей. Розпочинаємо ми з того, що знайдемо, скільки курей у нашої сусідки. Гусей дев'ять, а курей на два менше. Пригадуємо правило. Щоб дізнатися, скільки курей, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Отже, вийде у нас перша дія. дев'ять відняти два. Ану, швиденько, обчисліть, будь ласка, і скажіть, скільки буде дев'ять відняти два. дев'ять відняти два дорівнює сім. Що це ми знайшли з вами? Кількість кого?
Кількість курей. В дужечках у нас птахи. Після дужечок, це у нас перша дія, тому після дужечок ми маємо поставити тире і написати, кого ми знайшли. Курей. Тепер ми знаємо, що гусей дев'ять, а курей сім. Як дізнатися, скільки всього птахів? Дивимося на допоміжну схему. Потрібно додати дев'ять гусей, і ми знайшли сім курей. Дивимося, друга дія, дев'ять додати сім. Поставте відео на паузу та обчисліть, скільки всього птахів. Давайте звіримо. дев'ять додати сім. сім – це у нас один та шість. дев'ять додати один – десять, додати шість буде шістнадцять. Отже, ми можемо дати відповідь на наше запитання. Всього шістнадцять гусей і курей. А зараз поставте відео на паузу та запишіть розв'язану нашу задачу. Ми з вами рухаємося далі. Настала черга рухливої вправи. Стрибніть, будь ласка, на лівій нозі п'ять разів, на правій нозі три рази. Потягніться до сонечка, попийте водички та поверніться до роботи. На минулому уроці ми з вами знайомилися з периметром многокутника. Нагадайте, що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. Давайте обчислимо разом периметр нашої фігури. Яка ж в нас фігура? Сторони чотирикутника дорівнюють три сантиметри, шість сантиметрів, п'ять сантиметрів і два сантиметри. Знайдіть периметр фігури. Нагадайте, будь ласка, для того, щоб знайти периметр трикут... чотирикутника нашого, вірно, чотирикутника, нам потрібно додати довжини наших сторін чи відняти?
Звісно, додати. Запишемо з нового рядочка посередині з великої букви слово «задача». В нашій задачі чотирикутник. У чотирикутника скільки сторін? Чотири сторони. Записуємо. Перша сторона три сантиметри, друга шість сантиметрів, третя п'ять сантиметрів, четверта, бачите, римська чотири, так от записується ось ця галочка, це п'ять. І зліва стоїть одиничка, це означає на один менше, ніж п'ять, чотири. Четверта сторона два сантиметри. Після того, як ви запишете короткий запис задачі, поставте відео на паузу та самостійно знайдіть периметр нашого чотирикутника. Додайте всі числа. Давайте перевіримо, чи співпадуть наші результати. Периметр нашого чотирикутника П дорівнює три, додати шість, додати п'ять, додати два. Рахуємо. три додати шість або шість додати три буде дев'ять. дев'ять додати п'ять буде чотирнадцять. чотирнадцять додати два буде шістнадцять. Отже, периметр нашого чотирикутника шістнадцять сантиметрів, а у вас вийшло шістнадцять сантиметрів. Також ми з вами сьогодні пригадаємо, як знайти невідомий доданок. Давайте пригадаємо. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Давайте разом знайдемо невідомий компонент, наш доданок, або суму. І перше заповнимо ось ці пусті квадратики. Знайдемо суму. п'ять додати дев'ять або дев'ять додати п'ять. Скільки буде?
дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять. Ми бачимо, наступний у нас стовпчик. Сума наша тринадцять, другий доданок сім, невідомий перший доданок. Отже, нам потрібно від тринадцяти відняти сім. тринадцять відняти сім дорівнює шість. А зараз поставте відео на паузу та обчисліть наступні три вирази. Сподіваюся, ви впоралися з цим завданням. Виконайте самоперевірку. Які сині числа з'явилися на екрані і чи співпали наші результати? Сьогодні ми з вами познайомилися та дізналися, що таке проста задача. Це така задача, яка розв'язується в одну дію. Чи задоволені ви сьогодні своєю роботою на нашому уроці? Якщо вам потрібна допомога, розфарбуйте синім кольором одну клітиночку. Якщо все було легко та просто, жовтим кольором одну клітиночку. Якщо було складно та незрозуміло, червоним кольором. А я дякую за роботу. До зустрічі на наступному уроці.